Він нам казав, нічого так не страшно, як танк, тому що ти не чуєш вихода, ти вже чуєш тільки приход. І він загинув саме від цього. Нам привезли сюди тільки половинку мого брата. Нижньої частини не було зовсім нічого. Для мене саме страшне було, коли я дізналася, це те, що мені потрібно, це якось сказати мамі. І ми піднімаємося на поверх, і вона так стоїть, і... а я не можу нічого сказати. Вона, щось трапилось, що ви так, ну, в таке время, ви ніколи не приїжджаєте. І вона стоїть, дивиться на мене, я просто плачу. І вона перебрала в себе в голові всі випадки, які могли статися. І саме останнє було Аня, Рома. Я кажу, ну, просто її як махнула, я їй не сказала.